Друзі, вітаю! Сьогодні у нас буде відео по обслуговуванню електрогітари. Купив вчора струни такі ось калібри десять сорок шість і купив лимонну олію для обслуговування накладки грифа. І сьогодні замінимо струни, почистимо електрогітару, обслужимо гриф. Є ось така у нас електрогітара L T D E C чотириста один. Так, ремішок можна зняти. Опа. Так. Бачите, гриф трошки такий вже грязнуватий, потрібно його буде зараз обслужити. Поміняємо струни. Що там вам видно? Зараз будемо попускати струни і знімати їх. Потім планую легеньким мильним раствором і салфеткою почистити лади, а потім уже обробимо оцим олією лимонною. Дивіться, що далі буде. Зразу кажу, я не професіонал в цьому ділі. Так, знімаємо струни. Ці струни були тонкіші, ніж ці, що я купив зараз. Так, зняли струни. Зараз трохи протру салфеткою. Потім зроблю раствор легенький мильний і постараємося попротирати лади.
Зараз промочимо легенько, дуже легенько. Попробуємо грязючку трохи очистити. Грязючки трохи є. Зараз побризкаємо цією олією. Подивимося, може вона теж допомагає очищати. Почекаємо трішки, а потім протримо. Ось дивіться, скільки грязі. <clears throat> Зараз попробую його почистити більш-менш. І так, як міг, я його почистив. Дивіться. Зараз зачекаємо хвилин п'ять-десять, щоб висохло. Потім ще раз пройдемо цим лимонним маслом. Зачекаємо ще хвилин двадцять, а потім будемо ставити струни. І так, друзі, трохи підсохло. Зараз останній раз пробризкаю. Потім зачекаємо, протремо і будемо вставляти струни.
Так, друзі, думаю, вже пропиталося. Зараз попротираю лади, ще підсохнуть і будемо ставити струни. Друзі, вскриваємо струни. Кожна струна помічена цветом. Так, струни поміняли. І зараз буду настраювати. Підключу до процесора і попробуємо настроїти і отрегулювати висоту струн. І так, друзі, підключив я електрогітару. Ось така в мене штука є, процесор. І до колоночки. І зараз будемо пробувати настраювати. Включаємо тюнер.
Так, друзі, якось відстроїв гітару приблизно.